Час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів Ч С Н у студії Станіслав Шамат. У випуску дивіться. Білохалатність – одіозний випадок на Золотоніщині. Лікар-епідеміолог відмовив пенсіонерці у щепленні від сказу. Мовляв, вакцини немає. В заручниках іржавих труб без гарячої води, а в перспективі з холодними батареями тисяча містян, бо комуналка без господаря. Їздять фури, тріщать хати, допоки триватиме інтенсивний рух вантажівок по Пацаєва, терпіння черкасців вже на межі. Відродження з попелу. Черкаські театрали працюють і без театру, готують новий сезон та збирають гроші на відновлення своєї оселі. Про Норда і чутливий ніс на черкаській митниці служить унікальний працівник. Валюту і наркотики виявляє на раз. І тепер про ці та інші теми докладніше. Вакцина або смерть у Золотоноші. Домашній пес, інфікований сказом, покусав власницю. Пенсіонерці ж відмовили у щепленні. Лікар-епідеміолог шокував. Вакцини від смертельної недуги не те, що в області, а в Україні немає, хоч і коштує вона чималих грошей. Маючи зв'язки, син постраждалої за лічені години таки знайшов ліки. Жінка проходить курс лікування. А з лікарем, чия недбалість могла призвести до смерті пацієнтки, розбираються чиновники.
Ну, оце тут три зуба, на середині отут малесенький такий, п'ять зубів.
сімдесятисемирічна Неля Яковлівна розповідає, як її вкусив домашній пес. Каже, часто відпускала його за межі приватного двору. Завжди привітний і спокійний чотирилапий зненацька вкусив жінку, коли вона принесла йому їжу.
Так руку простягла ж у вольєр, не дуже відкриває. А він мене за руку за оцю раз і держить отак. Вже як аналізи підтвердили, що він больний, то тоді вже мені приписали оці препарати, а їх не було, то син оце десь їх знайшов там в Черкасах.
На наступний день після інциденту пес помер. Аналізи встановили, він був хворий на сказ. Син постраждалої пенсіонерки Олег терміново поїхав із нею до Золотоніської лікарні. Там йому повідомили, вакцини проти сказу немає.
Золотоноші мені сказали, вакцини нема і вряд ли ми її знайдемо. І потім він мені каже: ти вакцину знайшов? Я кажу: ні, не знайшов. Ну, то, каже, твоя мама тоді помре. Або їжджай в Росію і в Росії знайдеш цю Ну, вакцину. Кажу, так підождіть, а якщо буде десять чоловік у городі заражених, тоді що робити? Ну, то каже, хай помирають.
Маючи зв'язки, Олег за лічені години знайшов вакцину не за кордоном, а у Черкасах. Там зараз жінку лікують безкоштовно. Чому золотоніський лікар-епідеміолог не допоміг постраждалій, прийшли з'ясувати місцеві громадські активісти. Вони влаштували йому допит на робочому місці. Чоловік у своїй правоті впевнений, всі звинувачення відкидає. В Золотоноші є вакцина?
Немає.
В Черкасах є вакцина?
В Черкасах немає.
В Драбові є вакцина?
В Драбові немає.
Є вакцина?
А чому ви брешете?
А, а де а де-
А чому ви брешете? Скажіть, з ким ви зв'язувалися? А ми перевіримо все це.
Із департаментом. Департамент
Хорошо, конкретно ос- особи ви дасте телефони, з ким ви зв'язувалися?
займаються люди, люди, які розподіляють вакцину.
В департаменті сказали, що вакцини в Україні немає, так як ви мені відповіли, так?
Немає вакцини, я тут кажу, в Черкаській області.
Все. Це вам так відповіли.
Ви знаєте, де у вас вакцина є! Ви знаєте, де у вас вакцина є! Ви знаєте, де її брати!
За гроші продаєте тільки.
Знаєте, за які кошти її купляєте ви її? І людям парите потім!
Дефіциту вакцини в області немає, це підтверджують фахівці з Черкаського району.
Це горе і це стовідсоткова смерть, якщо не щепиться людина. І відповідно ми теж телефонували на Черкаси, і нам з Черкас сказали, без проблем. Черкаси нам дали, у нас є у Драбові, є невеличкий запас на такі випадки.
Так і в Драбові, оказується, є.
В обласному департаменті охорони здоров'я про цей випадок дізнались від журналістів. Чиновники запевнили, вакцина в області є. Більше, понад шістсот її доз зберігають у резервному фонді.
За п'ятнадцятий рік ми отримали п'ятсот сімдесят вакцин, які були закуплені за державний кошт, і тисячу двадцять шість вакцин, які були закуплені різними районами за місцеві бюджети. Це випадки дуже нехороші, з такими випадками потрібно боротися. Такі лікарі не можуть бути і не можуть надавати допомогу, тому що це дискредитує в першу чергу нас як організаторів охорони здоров'я.
Чому лікар відмовив у допомозі постраждалій пенсіонерці, з'ясують вже під час службового розслідування. Обурені золотонісці вимагають керівництво області звільнити горе лікаря із займаної посади, адже його халатність має ціну людського життя. Юлія Карпенко, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Справа труба. Мешканці семи будинків у Черкасах півмісяця без води. Особливо відчули незручності з похолоданням. Сорокарічні комунікації не витримали, стався порив. Аварійники перекрили воду і на цьому поставили крапку, бо комунікації, як з'ясувалося, нічийні. А отже, ніхто за них не відповідає. Виходу із безвиході шукали наші кореспонденти.
Старі труби уже не витримують. Воду перекрили, щоб уникнути аварії. Але невеличкими потічками вона все ж просочується через протравлені іржею щілини. Через труби, які сорок років тому проклали у підвалі цього будинку на Ватутіна, тепла вода йде ще до шести будинків цього ж мікрорайону.
Від самого будівництва їх абсолютно ніхто не обслуговував. Це сорок три роки, як вони були закладені в будинку, так вони залишалися без Без хазяїна.
Теплої води майже тисяча мешканців семи будинків не бачила вже півмісяця. Під загрозою і початок опалювального сезону у їхніх оселях. Тому, не знайшовши порозуміння з ТЕЦ та теплокомуненерго, люди звернулися до депутатів.
Готовили полностью э, депутатский запит по этому вопросу. Основные проблемы было, то есть сейчас ликвидировать порыв, плюс э, максимально быстро передать на баланс, э, на баланс эти мережи. Депутаты проголосовали за это.
У міськраді про проблему мешканців будинків по вулиці Ватутіна Рябоконя, кажуть, чули.
На попередній сесії було доручення департаменту економіки протягом десяти днів підготувати документи на передачу цих безхазяйних мереж на баланс Черкаситеплокомуненерго. З метою прискорення виконання ремонтних робіт вже сьогодні у дев'ять годин ранку бригада Черкаситеплокомуненерго туди виїхала, незважаючи на те, що мережі поки що не їхні, враховуючи те, що Черкаська ТЕЦ взагалі відмовляється від виконання будь-яких там робіт.
На наступний рік, зазначив Андрій Наумчук, у бюджет розвитку міста закладатимуть кошти на те, щоб винести ці комунікації за межі будинку. Коштуватимуть роботи за попередніми підрахунками два мільйони гривень. У свою ж чергу мешканці семи будинків кажуть, що трубам щонайменше потрібен господар. Тоді, мовляв, буде з кого питати.
Бывает очень часто, потому что трубы ликвидировали, а ликвидировали в основном и СУБы были здесь, и ЖЭКи были здесь. Кто, кто кого где. Поэтому здесь нужно, хозяин должен быть.
Мирослава Станкевич, Анатолій Бойчук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Через інтенсивний рух вантажівок людям у Черкасах немає життя. Великоваговий транспорт цілодобово їздить вулицею Пацаєва, бо ж об'їзну дорогу ще декілька років тому закрили на ремонт. У містян вже почали тріщати будинки поблизу дороги. І це ще не найгірші наслідки сусідства із фурами.
Це все тріщини йдуть від вібрації землі.
Віра Григорівна показує тріщини на своєму будинку. Щілини жінка не раз вже цементувала. Причина для руйнування хати, каже, одна. По дорозі біля її будинку безперервно їздять фури. І таке сусідство вже просто нестерпне для людей.
Як землетрус. А якщо ще буває отак іде, туди дві фури, з другої сторони дві фури йде, то добре трусить. Так це ж ми в другому ряду вже. А ті, що там над дорогою, то
Їздити вулицею Пацаєва масово вантажівки почали після закриття об'їзної дороги, яку визнали аварійною. Відтоді місцевим немає життя.
Їздять тут багатотонники.
І е, просто навіть дорога не розчитана. То, тобі ж е, мало того, що в місті об'їзної не повинно бути, вона повинна бути за містом обов'язково.
Та найгірше, що поряд декілька садочків та шкіл. На цьому шляху неодноразово вже траплялись Д Т П за участі фур, бо ж проїжджа частина занадто вузька, аби розминутися двом великим автівкам.
На прошлой неделе у нас была авария. Бобик с фурой не разминулись. То есть фура тол- толкнула Бобик, и Бобик у нас улетел там туда на треугольничек там такой. То есть, я же говорю, невозможно спать, невозможно. Они не снижают скорость.
Чиновники про цю проблему знають, але бездіяльність пояснюють традиційно – бракує грошей.
Ціна питання ремонту тридцять п'ять мільйонів гривень. В цінах дві тисячі чотирнадцятого року, але це в цінах кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, якщо зараз і якась буде потреба в коригуванні цієї цифри, то вона буде в межах двох-трьох мільйонів, не більше. Це спільна проблема і міста, і держави, ну, скажімо так, двох громад. Я вважаю, що її треба вирішувати спільно. І мені здається, що ну, ми в шістнадцятому році щонайменше отримаємо, не, не кажу, що в повному обсязі, але ми сподіваємося, що хоча б співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят з міського бюджету і з державного бюджету дозволить абсолютно спокійно в наступному році вирішити це питання.
А доки коштів на ремонт об'їзної дороги не знайдуть, жителям цього району і далі доведеться засинати та прокидатись під гуркіт вантажівок. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Чи платитимуть черкаські атовці за проїзд? Відповідь на це питання шукали на спільній нараді обласні чиновники, бійці та місцеві перевізники. На сьогодні понад дев'яносто відсотків військовослужбовців побували в зоні АТО, але відповідне посвідчення отримало менше п'ятнадцяти відсотків їхнього складу. Тому влада та військовослужбовці звернулися до перевізників із проханням поставитися із розумінням до захисників держави. Нині в області чимало мобілізованих, владці певні, така кількість пільговиків не є критичною, тому перевізникам цілком реально забезпечити цих людей безкоштовним проїздом. Транспортники, в свою чергу, й не проти виконати це прохання, втім скаржаться, знаходяться на межі виживання, адже все здорожчало. Крім того, держава заборгувала значні суми субвенцій на відшкодування їм пільгового проїзду.
Я думаю, що треба прагнути до монетизації пільг і не стравлювати на сьогодні перевізників, державу, обласні адміністрації. Ми будемо довго і болісно можемо обговорювати питання відшкодування за пільгові перевезення, але знову ж таки найкращим шляхом це буде просто позбутися взагалі цієї процедури. Так само, як монетизувати пільгу, і людина буде сама обирати за ті додаткові кошти, які доплатять до певних соціальних виплат, на що вона їх витратить.
Не ввімкнув фари – плати штраф. Від сьогодні і до травня наступного року на заміських дорогах автомобілісти мають їздити зі світлом. Ця вимога стосується не лише нічної пари, а й денної. Норма діє вже декілька років. Даївці попереджають, за адміністративне порушення каратимуть гривнею. Відтак мінімальний штраф за неувімкнене світло фар складає чотириста двадцять п'ять гривень.
На автомобілі повинні бути увімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар. Ця норма викладена в правилах дорожнього руху, і вона пов'язана з тим, що необхідно додатково позначати транспортний засіб для пішоходів і для інших учасників дорожнього руху. І ця норма покликана для зменшення ризику викликання виникнення дорожньо-транспортних пригод. У найближчий час працівники Державтоінспекції будуть здійснювати лише попереджувальні заходи, водіїв будуть зупиняти і проводити з ними профілактичні бесіди щодо необхідності дотримання вимог правил дорожнього руху. А згідно чинного законодавства, за недотримання цих вимог передбачена відповідальність за частиною другою статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Відродження з попелу у Черкаському драматичному театрі тривають ремонтні роботи. Нині демонтують зруйнований вогнем дах. На це обласна влада виділила мільйон двісті тисяч гривень. Усього ж на відновлення покрівлі необхідно вісімнадцять мільйонів гривень. Продовжується розробка архітектурного дизайну.
Ми чекаємо архітектурних розробок, тому що нам не байдуже, як буде виглядати зовні театр, і е, інтер'єрні і дизайнерські розробки самого фойє. Эти работы э, зараз ще не проводились. Зараз зак- заканчиваются проектні розробки по тим заходам, про які я сказав. І е, думаю, що роботи будуть продовжені.
Тим часом колектив театру не призупинив свої роботи. Вже першого жовтня актори розпочнуть сезон у міському будинку культури імені Івана Кулика. Крім того, вони створили міжнародний благодійний фонд, аби зібрати гроші на відбудову обителі Мельпомени.
Останні надходження це були, прийшли в, в, в еквіваленті на українські гривні вісімсот гривень з Германії, з одного, від одного чоловіка, який не є меценатом, не є бізнесменом, просто це людина з дуже великим серцем, з великою душею, яка дуже любить Україну, українську культуру, яка неодноразово приїздила сюди, в Черкаси, до нас також на вистави, це Хельмар Шульц. От вісімсот гривень він перерахував. Зараз на рахунку фонду тисяча сімсот п'ятдесят сім гривень.
Вже четвертого жовтня він проведе захід. Небайдужих долучитися до доброї справи запрошують на Театральну площу о сімнадцятій тридцять. Охочі допомогти більше інформації знайдуть на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». На черкаській митниці служить унікальний працівник. Німецька вівчарка Норд має надзвичайний нюх та вміння. Вона безпомилково виявляє у найпотаємніших схованках наркотики та гроші. Валюту, євро та долари, окрім Норда, в Україні можуть виявляти ще одна-дві собаки, кажуть черкаські митники. Диво пса бачила Мирослава Станкевич.
Не минуло і десятка секунд, як Норд виявив навчальну закладку із героїном. За унікальною системою його тренує кінолог Віталій Лепетень. Усе проходить тихо, пес читає команди у жестах та в очах людини.
Коли собачка знаходить пошуковий запах, вона пасив, позначає пасивно. Ну, тільки що ви бачили, що вона сіла. Це означає те, що вона знайшла іскомий запах. Коли я піднімаю руку, це значить те, що я впевнився в тому, що її можна заохочувати. І для мене це є робота, для собачки це є гра.
Дев'ять років тому знайомі подарували Віталію щеня німецької вівчарки. Роки тренувань, напруженої роботи і Норд – досвідчений пошуковець. У дві тисячі третьому – дві тисячі восьмому роках він разом зі своїм інспектором працював у місії ООН в Косово, шукав наркотики. Чотирилапий неодноразовий переможець міжнародних змагань для службових собак.
Ну і тут, якщо можна.
Сьогодні він штатний працівник Черкаської митниці.
Основний напрямок роботи – це пошук наркотичних речовин, які переміщуються через кордон на територію України. Також ми співпрацюємо з працівниками силових структур, такі як С Б У, М В С та Укрпошта при відправленні міжнародної кореспонденції.
Жодного разу, каже його господар, нюх Норда не підводив. Йому під силу найскладніші завдання.
Був такий випадок, що він знайшов двадцять кілограмів амфетаміну, який був схований у бензобаку автомобіля.
Складність полягала у тому, що ємність була герметична, а стійкий аромашлейф бензину перебивав запах наркотику. Норд тоді отримав чергову медаль. Минулого року цей пес відмінно склав випробування, підтвердивши свою унікальність. Він може шукати валюту.
Практично всі службові собаки натреновані на пошук наркотичних засобів, але Норд, він також в змозі знайти валюту, саме купюри, долари та євро. От, оскільки при виробництві, ну, всі ми знаємо, цих купюр, долари і євро, використовується, е, блін. <laughs> Да? Ага. Оскільки в доларових купюрах, при виробництві доларових купюр використовується конопляна бумага, от, і саме наш Норд в змозі знайти.
Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.
Прикмети часу у випусках Ч С Н о шістнадцятій, дев'ятнадцятій, пів на десяту вечора. Далі Макс Гаптар про спорт і прогноз погоди завтра в цей самий час.
Доброго вечора всім прихильникам спорту. До вашої уваги свіжі новини зі світу черкаського спорту. Молодіжна збірна України з футболу повертається до Черкас. восьмого жовтня вітчизняна молодіжка знову зіграє на центральному стадіоні міста. У рамках відбору до Євро двадцять сімнадцять збірна України Ю двадцять один зустрінеться з однолітками з Ісландії. Нині підопічні Сергія Ковальця зіграли один матч кваліфікації, в якому поступилися Македонії. Нагадаємо, минулого сезону збірна України провела у Черкасах чотири офіційні матчі. На поле центрального стадіону виходили команди Латвії, Швейцарії, Ліхтенштейну та Німеччини. У трьох матчах українці перемагали. Самооборона для школярів. Захистити себе і дати відсіч хуліганам навчать дітей в одній із черкаських шкіл. Педагоги самі зініціювали запровадження таких спортивних вишколів для учнів. Безкоштовно проводять їх титуловані спортсмени, які відзначались медалями на міжнародних першостях. Основам самозахисту навчають не усіх школярів, а лише курсантів, майбутніх міліціонерів. Як проходять уроки тренування, бачили наші журналісти.
Я як черепашка ніндзя должен вниз уходити і, і голову свою ховати. Раз, ушов. Сразу ж звідси ж- розвертаюсь, б'ю ліктем і тікаю.
Прості прийоми самозахисту рятують життя, впевнений В'ячеслав Василенко. Чемпіон світу з бойового самбо показує школярам, як вирватись із рук нападника. Навчає учнів спортсмен безкоштовно. Каже, подібні секції мають бути у кожній українській школі.
Е, Наприклад, в Японії дзюдо це в першому класі обов'язково вже ніхто не питає, чи воно повинно бути, чи ні. Це вже е, є так. Ми займаємося більш на професійному рівні і готуємо хлопців до змагань. От, але тут в школі це не потрібно е, дітям поки що. Хто захоче, тоді він буде далі по спорту йти. А е, на даному етапі ми навчаємо просто самозахисту, е, звичайним е, прийомам, які можуть пригодитися просто в житті.
п'ятнадцятирічна Марина Сушко не пропускає жодного заняття із самооборони. Дівчина впевнена, здобуті знання на секції за спиною не носитиме.
Я в майбутньому хочу стати прокурором, та е, мені ці заняття допомагають е, якось саморозвиватися, виховувати в мені характер е, та якось е, свою самопідготовку, щоб е, не було таких таких випадків, що там напали, напали щось таке, щоб можна було захищатися.
Заняття із самооборони запровадили лише у курсантських класах навчального закладу. Загалом секцію відвідує більше ста п'ятдесяти дітей. Всі вони в майбутньому планують стати правоохоронцями. Відтак навчаються за спеціальною програмою. Поглиблено вивчають логіку і правознавство. Цього року педагоги взялися і за фізичну підготовку дітей.
Було вирішено вести додаткові такі гурткові секційні заняття з бойового самбо або так звані перші навички самооборони. В П'ятому-десятому класах у них є і гурток стрільба, і гурток домедична підготовка. Тобто все, що потрібно нашому майбутньому працівнику міліції чи то поліції.
Самооборона повністю не заміняє звичні уроки фізкультури. Більше того, відвідувати заняття ніхто дітей не змушує, адже секція працює після уроків. У такому режимі тренуються вже місяць.
Отак. І вперед збиваєш. Оп, хорошо.
Окрім старшокласників, на заняття ходять і першачки. Для них тренер проводить уроки в ігровій формі, але деякі прийоми дітвора вже вивчила.
Показують, як биться, як е, ухиляться, щоб, щоб не вдарили. Мені дуже подобається цей тренер, він багато прийомів показує.
Окрім прийомів самозахисту, тренери навчають дітей, як правильно застосовувати свої вміння, а саме захищати слабших і не завдавати шкоди іншим своєю силою.
Ну, в школі не можна битись, на вулиці просто так не можна. Це якщо якийсь е, нападе маньяк чи хтось, то тоді треба якось діяти.
Відкриття секції самооборони у цій школі – педагогічний експеримент. Але освітяни впевнені, решта черкаських навчальних закладів запозичить їхній досвід і теж запровадить подібні масові тренування для своїх вихованців.
Черкаські атлети із Кубком України. Перше місце виборола команда Черкаської області на Кубку України з легкої атлетики серед ветеранів. Змагання проходили в Іллічівську і зібрали спортсменів від двадцяти п'яти до сімдесяти шести років. Черкащину представляли дев'ять спортсменів з Черкас, Умані та Звенигородки. У підсумку команда області виборола перше місце. В індивідуальному заліку черкасці також можуть похвалитися якісними результатами. тридцятип'ятирічний Віктор Косін виборов золото на стометрівці. Серед сімдесятип'ятирічних чоловіків Вадим Мицик посів перше місце на дистанції чотириста метрів. На цьому фінішуємо. Більше новин розкажемо завтра. До побачення і нехай щастить!